Привітик, привітик, мої любі! Привіт, приємного дня нам усім! Мій репортаж з місця моєї сили, місця рекреації, з неймовірної площадки, яка надихає кожного сезону. Сьогодні 27 серпня 2024 року. І в мене є декілька тем для сьогоднішніх оповідок. Я надіюся, що я втисну це все в цей невеличкий стрім, тому що контенту дуже багато. По-перше, я хочу сказати величезну дяку нашим усім українцям. Вчора була шалена, потужна ракетна атака. Більше 200 ракет і шахедів летіло тільки на Київ. Навіть наш президент Зеленський сказав, що за весь час повномасштабного вторгнення такої потужної атаки не було. По 8 годин ми сиділи в бомбосховищах. В метро люди співали «Як тебе не любити, Києве мій». Я вночі, оце був окремий квест, я підіймалася, це третій раз за добу, на 22-й поверх я підіймалася пішки. Добре, що я все життя займалася спортом, але це було не переливки, скажу вам. Коли ти з ліхтарем підіймаєшся, це для мене був ще який досвід. Немає ні води, ні тепла, ні приготувати нічого. Але це ж все-таки дрібниці в порівнянні з тим, які ми українці. Кияни так живуть дуже довгий термін. І живуть, і співають, і роблять, а харків'яни, годі казати, величезний респект і любов до кожного українця. А ранок почався знову, немає ні світла, ні води, ну тобто та сама картина. І я вже така думаю, ну треба, напевно, збирати куферки на Чернівці, тому що там все інакше. Але потім думаю, ні, я це маю витримати, я хочу цей досвід отримати, адже це моє друге місто, це місто, в якому моє серце, як тебе не любити, Києве мій. І так пройшов час, 12 година, але ж немає ні інтернету, нічого. І в 12-й, о боги, дають світло, з'являється вода, і це треба було бачити, які ми українці потужні. Як швидко особисто я зорганізувалася, мої подружки кажуть: Оксана, ми так живемо вже 2,5 роки. І я за 3 години і попрала, попрасувала, помила посуд, зробила все необхідне по будинку, зробила публікації. Тобто це такий був темпоритм, що годі казати. Тут слухаю музику, тут перу, там щось готую, там відповідаю на телефон, там зорганізовую, там пишу конспект на наступні репортажі. Це дійсно був квест, <laughs> такий темпоритм, що годі казати. Але це досвід. У Чернівцях я б такого досвіду не отримала. Знаєте, багато хто каже: Оксана, навіщо ти їдеш до Одеси, а потім до Києва, коли в Чернівцях так себе лагідно, на Кобилянській і так далі. Тому що це моя країна, і я хочу цей досвід отримати не з книжок, не з розповіді, а особисто пережити ці емоції, ці стани, пропустити їх на клітинному рівні і бачити, як живуть і усміхаються один одному люди. В Києві продовжується сьогодні, от, до речі, відкриття театрального сезону в театрі Франка.
Набор на різні екскурсії, про це я вам буду розповідати. Театр на лівому березі, оперети і Лесі Українки ще не відкрили свій сезон. Молодь, студенти, всі готуються до 1 вересня. Життя триває, життя неймовірне. Хочу показати, що осінь вже от-от на порозі. І бачите, вже скрізь можна на ближню камеру, вже падають листочки з наших чудових дубів, каштанів і кленів, які в цьому неймовірному нашому садочку. Да, я пам'ятаю, коли я приїхала з Хорватії, тут тільки почало квітіння каштанів, потім бузок, а зараз же осінь. Отак крок за кроком проходить сезон, змінюється атмосфера, змінюється відчуття, але життя триває, і воно неймовірне. Я дуже щаслива жити в своїй країні. Попереду в мене багато поїздок в різні країни світу. І ви знаєте, от відчуття, незважаючи на те, що я розумію, от я знову зараз спустилася пішки з 22-го поверху, але побачила усміхнену консьєржку. Ми обійнялися, вони змінюються час від часу. І я Люсі кажу: "Люсічка, а ти знаєш, як це було?" Каже: "Оксана, навіщо ти приїжджала?" Кажу: "Я не жалкую за цим". І це неймовірно, мої любі друзі. Відчуття того, що ми всі єдина нація, єдина країна, де б ми не жили, у мужному місті Харків, незламному Києві, в чудовій столиці Буковини Чернівцях чи столиці Галичини Львові, чи у Франику, Франківську, де на лаштунках театру драматичного виблискує талант Олексія Гнатковського. Це наша країна, це наше місто, це наші міста, це наша любов. І, звичайно, наша мрія і впевненість одна на всіх про перемогу на своїй Богом даній землі. Перед чудовим шпаціром центром Києва одного неймовірного серпневого дня з любов'ю до вас, скверика своєї мрії і затишку. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!